Всім привіт! Ви на каналі платформи «Збір». Нагадаю, що «Збір» – це платформа, яка допомагає українським волонтерам керувати командними зборами на потреби зе ес у. Мене звати Віталій, я один з розробників цієї платформи. Сьогодні ми поговоримо про місце, в якому волонтери можуть створювати збори та дивитися звіти. Тобто мова піде про кабінет волонтера. Як це зазвичай прийнято, в кабінеті волонтера ви можете створити новий збір і побачити вже існуючі збори, які ви створили раніше. Кожна картка збору показує вам базову інформацію про збір. Це назва збору, це сума цілі збору, скільки вже грошей зібрано, скільки відкрито банок та на яку суму, яка загальна сума розбитих банок, яка загальна тривалість цього збору і публічне посилання, за допомогою якого ви можете ділитися деталями вашого збору або з командою, або з підписниками, або з військовими. Далі ми переходимо на сторінку редагування збору, де ми так само бачимо посилання публічне, де ви можете скопіювати його. Також є кнопки управління збором і та сама детальна інформація, яку ми бачили на головній сторінці кабінету, просто в іншому вигляді. Також ми бачимо тут опис збору та контакти особи, яка збирає. Далі ми переходимо до розділу з банками, де ми бачимо, на яку суму відкрито банок, на яку суму розбито банок і який баланс головної банки. У кожної банки ми можемо побачити її баланс, ми можемо перейти на цю банку за допомогою кнопки, ми можемо бачити багато іншої інформації. Ті банки, які вже розбиті, вони відмічені та знаходяться в кінці списку. Гортаємо весь список, дивимось. Зверніть увагу, що не завжди розбиті банки були заповнені на сто відсотків. Ця інформація також може бути для вас корисною. Рухаємось далі до елементів управління збором. Ви можете відредагувати збір. Всі поля ви бачите на цій панелі. Також, якщо у вас з'являлись додаткові банки, ви можете додати їх. Ви можете налаштувати головну банку. Варто окремо зазначити, що головну банку не можна додавати до списку банок учасників збору, тому що це ламає логіку розрахунку загального балансу збору. Для головної банки, як показано, є окреме налаштування.
Якщо в якомусь випадку ви не хочете, щоб деталі вашого збору були доступні за публічним посиланням, ви можете змінити параметри приватності збору. В такому випадку, якщо у когось вже це посилання було, воно перестане працювати. В принципі, це були всі найголовніші моменти в кабінеті волонтера нашої платформи, про які я хотів вам розповісти. Якщо раптом у вас залишились запитання, щось було незрозуміло, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Якщо у вас є ідеї, як можна покращити кабінет додатковими функціями або якось ще, так само напишіть в коментарях під цим відео, ми обов'язково це прочитаємо та візьмемо до уваги. Я дуже вдячний вам, що ви додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар та поширте посилання на це відео знайомому волонтеру.